Понимаєш, далеко і надовго.
Я понимаю.
Поняв? І переставай умнічати крепко сильно.
Ми перестаємо Кока-Колу. Ми перестаємо Кока-Колу. І перестаємо. Е, Це як воно називається? Коротше, тут всередині пирожне.
Заварне.
You know. Кока-Кола.
Сосиску поверни.
Привет, стендоф. Спасибо. Кошка то прийшла вечеря.
Угу. Зараз Тузіку теж кусочок м'яса розогрію, да.
Кошка знає, що где там курделики лежат. В любой момент приходит, коли надо, кушає. Ще модно.
Вона якось менше стала їсти, це знову бачу більше їсти.
Батьки, вам смачного.
Спасибо.
А, ну и привет тоже.
Ну, добре.
Привет.
Гарного вечора.
Треба, Діма, купити таку лампу невелику на веранду почепити, щоб мухи вмирали. Найти в інтернеті недорого. Бо там молоко, все, а тих мух повно.
Хорошо.
А так почеплю, да буде хоч ну.
Ну ладно. Привет, Владислав. Владислав.
Все good. Це я побачив сьогодні, мені в коротких роликах вибило е, концерт групи Queen. Що там якісь вісімдесяті. Це просто невероятне количество людей. Огромне. Не знаю, там больше десяти тысяч, наверное.
Там чуть-чуть мокре, батько сів.
Угу.
И помните, я думаю, вы все знаете группу Queen. Э, ото пісня Show must go on.
Угу.
Це їхня пісня. Цю пісню, наверное, всі знають. Багато їхніх пісень грало даже в фільмах «Сам дома», если не ошибаюсь. Так от, э, соліст групи був геєм.
Мгм.
Тот, хто співав всі ці пісні, ну, вокаліст, був геєм.
Мгм. Интересно, дадут дадут ему в Києві пройти той парад чи не дадут?
Лягай.
Не знаю.
Ти лягай, мама кроватку тобі розстелила.
М.
Лягай. Іди. Мама тебе не чіпає. Ти понямала? Іди спатки лягай.
Вона ще хвостом дергає.
Треба поли мити, а як їх помити, як нема времени?
А ти наливайте, бо мене руки болять. Хоче.
Закрий поки пробку.
Я б видав шутку. Але лучше не
М.
шутку в стилі мого отца.
Діма, заспокойся ти, ради Бога, хорошо? Бо я бачу, ти вже вельми розпіздівся.
Привет, Міха Рибін. Коли я кажу, що я щось устав, батько завжди каже, що ти робив за цілий день.
Щось Саша палка, стоїть палка отак.
Ми з Житомирської області.
Город відкритий, колі нема на городі. Мо це де він упав да вмер.
Я його вдень бачив.
А, там знову калитка відкрита.
Ні, оце де він заходить на город, все у його вдома.
Угу.
І палка на дверах. Його ніде нема. Я от дивилась, мо це де недобре стало, да впав.
Моде до Віті пішов.
Хто його знає, мамуся?
Я його вдень бачив, він ходив по вулиці, по дорозі.
Я його не знаю.
І вчора я його бачив.
Вчора його, наверное, вечором бачив.
Ти ще ні вдень його бачив.
Да. По воду йшов, якщо не ошибаюсь.
Я зараз гляну, а ні, то хай Вася приїде подивиться.
Ну, хай Оля позвонить, мені ж номер телефона є.
Яка Оля?
А той ж номер є.
Олі своїх проблем, знаєш скільки?
Ну, то хай позвонить.
Хай Оля позвонить. Во Олі нахуй не надо.
Тобі надо.
Олі є за ким дивитися, Саш.
Це.
А він тобі надо. Він тебе не пускав де пройти ото через все, що ти йшла з- з боку, через поміжи, де, де вообще не його і не через його йому мішало.
Надо.
Ти. Он туалета тягав на, св- на ту сторону, щоб ми не подивилися.
Саш, я така сама людина, як і він.
Послухайте.
Не дай Бог, він помер, і ти це збачив, то це тобі буде гріх, а не йому.
Знаєте що? Це в Серго.
Запомни, ти в Бога віруєш.
Це в Серго і Каха був епізод, де Ка...
Ну, корова, воно два- десять метрів від його стоїть, де вже стоїть, як петух дивиться на бок.
А які, ха- які ти? Ти ж такий, як він. Ви ж одинакові всі.
Ясно, Міха.
І Вася, і ти, і вон, і Вітя, від чотирьох одинакові є.
Це да, мама.
Чотирьох вас осталось.
Був епізод в е, непосредственно Каха, де Серго попав в больницю государственну, да, його прийшли навідувати.
З чотирьох.
Он каже, тут коло мене ще лежав мужчина, але він був якийсь синій. Він лежав пару неділь, поки не почав воняти, а потім його винесли. Що виключити?
Знаєш, Саша, коли мій батько нуждався в помощі, то ніхто скору не визвав. Ку- Проїжджали мимо, а ніхто не визвав.
А толку, ма, ма, а толку йому було скору визвати?
Понімаєш, коли він стогнав і просив помощі.
Ма, толку йому було скору визивати? Он би помер в любом случае. У його, у його була сердечна.
Може, щоб скоро приїхала, да викачку зробили, да поставили б капельниці, да мов він ще б і жив.
Он умер, мама, буквально за пару минут. Он прошел это праз нас, через минут двадцать уже мертвый. Скоро б не приехала. У ее мама была остановка сердца. Сердечная недостаточность называется. Его просто вхопило в минуте. И он умер. Спасибо, Миха.
Дім, по-перше, який він не є, він людина. Понімаєш? І кожен з нас людина, яка теж може там йти впасти і на його плюнути пойдуть. Понімаєш? Ми всі під Богом.
Ма, он ми йдемо коло базара, там по- алкаші сплять е, під е, цим одо. Ну, ти бачила, вокруг базара алкаші сплять. Щось ти до їх не підходиш, не кажеш, як ваші діла, ви всі здорові, живі. Мо комусь недобре.
Бо то алкаши.
А вон не
А це е, хто? Коля до сусід?
батько твой.
Я маю в виду до заколю е, <laughs> брата Сашиного.
Той, що стять до тебе ставав, як ти йшла.
Привет, Олег. Э, Где водка?
Саш, ну ти ж віриш у Бога.
Мы не пьем.
Що Біблія пише, Саш?
Чё стол пустый? Мы пьем колу с заварными пирожными.
Якщо ти живеш по Божих е, з- правилах, що пише Біблія? Люби врага свого, як самого себе.
І як дубасять леву сторону, то подстав праву.
Так пише Завет пише. Ну ти так не живеш, Саш. І я сумніваюся вже третій раз, чи ти віриш в Бога, чи ні.
Так, так трудно жить. Щоб тобі харкали в морду, а ти такий: "Спасибо вам, спасибо". Так очень трудно жить. А ти б смогла б так жить?
Все. Воно дуже солодке оце, во, що воно таке.
Да.
Його багато не з'їсиш. Його чуть більше теста надо, щоб давали.
Не, мы вообще ничего не пьем.
Да больше теста. Ну, минут десять посижу, да пойду доїть. Ще те сміття вивезу.
Спочатку треба пойти, треба ведра помити, сироватку розлити.
Я вийду і помию те відро, і подою корову. Я не, мене нічого страшного. Що в мене руки відваляться, так я відро помию.
Ні. Правда, корона чуть спаде, поправимо.
Що, Мурзик? Да вивезу те галя.
Чё ты заедаешься? Ты уже вообще в последнее время, я не знаю.
Ти взагалі мовчи. Поняв?
Аленочка, привет.
Бо ти вже, синочок, берега попутав.
Сів на ту лодку, сынок.
Да.
<laughs> Каже, каже, це хорошка государств... государственна поліклініка, даже поставили пластикові окна. Каже, це тільки по цю сторону, бо там президент їздить по трасі, а з другої сторони вообще окон нема.
Не хватило фінансів, покрали.
Все, пойду я, бо мені ще треба сироватку розлити, сметану забрати.
По наследству перейшло, де батько ти язика знайшов?
ОЗК ми ще колись купили, це годов двадцять, наверное, назад. ОЗК — це плащ, який любий дощ тобі не страшний.
Зараз такого трудно знайти. Зараз язика вообще в продаже очень мало.
Е, м, ОЗК, я знаю, ми служили були, в наряди заступали, до сутки, оце буває, дожді осінню йдуть, оце з плеча на плече передають, як кажуть, знаєш, ну, плащі. І це сутки, ото дощ такий, як з відра. Тільки що знутрі ото потіє наподобі від людини, тому що, ну, теж, да, Видя потіє, а не промокаєш.
Тепло. Теп...
Якщо цілий хороший ЗК, такого ЗК для дождя, якщо ти хочеш, щоб не намок, треба чим подлінше. Щоб у- по, по, як це до, де косточки оце от?
По щиколотку.
Да, почти по землю, щоб е, це був.
Я понял.
І тоді любий тобі дощ, як
А як же ж е, ці чоботи ото такі почти по, до пояса?
Діма, е, ми їх не одівали, чоботи кірзові були, але факт того, що ти коли стоїш, то, е, тому що якщо дощ іде сильний, ти ходити не будеш в наряді, ну, по цьому.
Там ж повна екіпіровка, це чоботи, потім підв'язався ото, що воно.
Е, е. Діма, їх ніхто не е, ч- е, в наряди ми заступали, ми їх не одівали. Плащ накинув і все. Якщо ти стоїш на, на місці, це, то Е, Чоботи закриті плащом.
Нам на фізкультурі вроді показували, як це все ми пробували.
М, Чулки ми не одевали, оті ОЗК. Вообще плащ ОЗК — це вещь. В хозяйстве он должен быть. Любий дощ, люба ця тобі не страшно. Только надо, щоб длинные були. Е, А ОЗК, як ти йдеш короткі, то в халяву чоботи, ноги мокрі.
Все, те- все, все тече прям тобі в чобот.
Да. Да. А якщо длинный, хто разбирается, то самый хороший плащ. Даже хай лучше по земле чуть телепается, зато ты будешь весь сухий. Воно там ничего страшного.
Все хорошо, Аленка.
Вот таке.
Работаем помалу.
Я думаю, ще ОЗК може бути. Хотя хто його знає. У военных должны ОЗК бути.
Уже мало.
Е, Їх на складах, їх повно всегда раніше було.
Я скажу. <clears throat> А З К це вже устарілі вещи. Зараз таких вещей мало производиться.
Ну, ми годов ще двадцять купили назад.
Може, десь і є.
Ну, вже по швах іде. Де оце склеєне, він вже розлазиться. Ми ще отут у селі на базарі купили. Базар колись був у нас, приїжджали ці з Овруча, ще откудись люди продавали. Село. Зараз немає ні людей, ні базару.
По, по запросу плащ АЗК нічого не знайдено. На промі такого не продається.
Да.
Сейчас попробуем просто в интернете написать.
Любий дощ. Як з відра йде, тобі пофіг. Оце ми м, стояли, оце во осінь, все.
Плащ АЗК. Можна купити.
Ну, от бач, є.
шістсот п'ятдесят гривень, п'ятсот п'ятдесят.
А на заклепках тех, на заклепках надо и брать ото таких э, резиновых, ото саме надежно.
Да, он на заклепках.
Молния це таке. А оте і наста...
Даже є у виді е, як воно, пончо. Он чорний.
Ага.
Просто типа накидується через голову.
Та. Ні, надо такі, якщо.
Воно зелений у виді пончо.
е, Ну, ага. Я не знаю.
Через голову надел.
Я такі не носив. Я знаю, цей солдатський ОЗК це вещь.
Вот.
Ну, це людей пугать.
И, и, и все закриває даже.
Да.
Все, ну. І прозрачна клееночка для глаз, щоб ти бачив.
Ага.
дві тисячі триста сорок, це й дорогі, я тобі скажу.
Ну, та там і от його, і капюшон натя...
О, да, сімсот сімдесят п'ять.
е, це можна подогнати, он натягується, там по-простому, знаєш, но воно все надежно, Дима, понимаешь, зроблено.
Короче, є.
Да, оце настоящее ОЗК, це вещь.
Е, да, є якийсь хімзащитний, похожий на ЗК, даже двісті двадцять шість гривень, ну не знаю.
І ти вже м'ясо, вон не дасть.
Є повний набор, рукавиці, чоботи, е, все прям.
Ну, ну.
Е, тисяча двісті тридцять вісім.
Та чулки тебе не надо.
Да.
Ага.
Рукавицы, чулки, все, что, все, что надо, весь комплект.
Ага. Та це якийсь плащ целофановий.
Ні, це, це ЗК. Костюм від радіації та хімічних атак.
М.
На самом деле це он так називається.
М. Ой, ще сміття те вивезу з дерева викину.
Ну, надо ж дивитися.
І валенки биті. Валенки биті.
Толстый дощовий плащ до серії.
І... Ага. Я, Діма, думаю, це сравнение, якщо так от, просто надо десь йти у дощ, все, я думаю, лучше, чим О З К немає.
Он.
Ну, я не знаю, я не пользувався нашими, но я знаю, що О З К це вещь плащ. Якщо он длинний і цілий, я знаю, такі дожді бувало йшли, що страхіття одне, наряди як заступали нас через день на сутки. То це саме надіжне.
Короче, люди, підписуйтесь на мой телеграм-канал. У мене ще є інтернет-магазин. Хтось дзвонить? О, мені дзвонять, секунду. Да? Уф. Да, заканчиваем.